Добрий день, любі друзі, підписники, гості сторінки. Сьогодні ми з вами поговоримо про перець як дерево, як про солодкий перець, мається на увазі, про перець як багаторічну рослину. Отже, цей екземпляр, який ви бачите перед собою, ріс собі от в цьому горщику, який є підвісний і в ньому вирощують зазвичай петунії і різні квіти. Він був на балконі, висіяний 21 січня 25-го року. І за цей час він ось такий понаростав. Це Богдан. Бачимо, він жовтіє. У мене жовті тільки одні, це Богдани. І що я можу сказати на те питання, які вони ці перці, як поводиться перець після того, як ми його занесли в кімнату з вулиці, і що з ним відбувається далі. Далі перець пускає, принаймні у мене, пасинки з тих місць, де ми обривали листя весною, не весною, а в кінці літа, до розгалуження, якщо пам'ятаєте, ми таким чином пришвидшували налив плодів. І от він попускав пасинки. З пасинків буде цвіт, а з цвіту, відповідно, і плоди. Ось тут ви бачите вже великий перчик, який виріс, забризганий добривами, не звертайте увагу. Виріс на такому пасинку і росте собі, дозріває. Разом з тим на цьому ж кущу росте такий перчик, який на рідній гілці собі дозріває. Що я замітила, що наступні плоди, вони дещо менші. Це перед вами сорт Колобок. Тобто ті перці, які, ось ще є Богдан, ті перці, які прийшли з вулиці і дозрівають на підвіконні, вони крупніші. А ті, які ростуть вже вище, вони такі великі в мене не наливаються. Прошу зауважити, що ці ростуть без досвідки, просто собі на південному підвіконні. І вони такі самі, тільки менші. Ті перці, які зав'язувались вже в кімнаті, я їх опилювала вручну, і вони починають достигати, як ви бачите, менші, не досягнувши такого рівня плоду, який мав би бути у них і був, коли вони були на балконі, в моєму випадку, в вашому, наприклад, на городі. Великі перці, які є пізнього сорту, вони просто достигають тут собі в мене. Причина стоїть в горщику так само просто на підлозі. Вони тверді, вони будуть смачні, з ними все нормально, але я дочекаюсь. Не зриваю, тому що я зриваю по пару штучок собі, коли мені їх треба. Ще наморозила в кінці літа, чи то пак в вересні. І ці перці просто тут дозрівають. Я всі залишати не можу і не буду. Поруч росте така красива пеларгонія. Ще буває таке, що у перця народжуються діти, як я кажу. Тобто, ви бачите, пасинки він пускає нові по стеблу.
Тут наверху у нього є плід. А діти звідки взялись, я не знаю. Очевидно, вони проросли з прикореневої зони, так як зрозуміло, що самосівом перець насіятись просто фізично не може. Щоб там насіння загубилося з минулого сезону, мало ймовірно, так як був покупний ґрунт, тому я думаю, що це у перця ростуть діти. Причому, що випадок не поодинокий. Тут буде пасинок, і я їх не буду відривати, ці пасинки. А ось тут росте дитина, і пізніше я її заберу, хай собі росте. Один з перців був залишений на балконі з метою обробити ґрунт після нього, як треба. І він теж тут собі росте і не померз, балкон у мене відкритий. В принципі, всі перці, які у мене зараз залишені, більш-менш живі, здорові. Єдине, що з ними час від часу відбувається, так це частковий листопад, але на тому місці потім проростають нові гілочки, нові пасинки. Теж треба буде нормувати, бо стільки їх багато не треба. Ну і з того, що я зіткнулася з складностями, ну це не тільки перцю стосується, то це є хвороба від холоду, від холодної стіни його треба відсувати, і павутинний кліщ. Якщо придивитися уважно, зараз якусь виберу листочок, це ще більш-менш чистий. Ну, в общем, павутинний кліщ тут собі завівся і живе на цьому підвіконні і на іншому так само. Тобто це треба періодично обробляти, про ці обробки я розкажу вже в іншому відео. Ще покажу вам цей екземпляр. Він був обрізаний, бачите, стовбур основний обрізаний. Пішов пасинок при кореневій зоні. Росте тут перчик і теж його їсть кліщ. Він такий не дуже здоровий, я обробляю, ну, швидше за все я цей перчик зірву і цю рослину зберігати на потім не буду. Якщо перцеві не подобаються умови, переливи, недоливи, ще щось, то плоди стають ось такі м'ягенькі, і толку з цього не буде. Треба мені цю рослину, цей так само м'ягенький, треба мені цю рослину звідси забирати і не морочити собі з неї голову. Отже, мій висновок такий по цьому всьому. Перці вирощувати вдома в квартирі після літа, коли вони були на вулиці, можливо, цілком можливо, можна їх зберегти живими і здоровими. Однак є ряд складнощів і треба подумати, чи воно вам треба. Тобто Перці — це прекрасно, але це справжні дерева. Якщо у вас є місце, в мене занеслося з вулиці 26, то потрошки ми вже їх перці самі з'їдаємо. Листячко з'їдає кролик, у нас є домашній декоративний. Ну і якщо якийсь з них доживе, то треба буде, звичайно, точно давати більшу тару, тому що тут вже коріння, певно, заплело все, що можна було. Ну і все, світло, тепло, обробки, трохи живлення, то й можна це робити, якщо є бажання. Ще одне, перець, часом на нього нападає листопад. Це якщо ви порушили якісь умови, наприклад, йому дали забагато води, або йому стало зажарко, і він запарюватись почав, або ще щось, то він почне скидати листочки. З цим можна теж боротися, це не є критично, наростуть нові пасинки, але дивитися, чи не підгніває коріння, бо якщо підгниває, то треба терміново рятувати, пересаджувати в інший ґрунт, обробляти проти хворіб і намагатись дати йому належні умови. Тим часом я повисівала вчора оці прекрасні маленькі перчики. По одному насіннячку взяла, так як це гострий перець, мені багато не треба. Перевіримо на схожість заодно. Поставила їх коло батареї в тепло, щоб їм було тепло. Ну і розкажу вам про це в наступних відео. Дякую за перегляд та гарних вам врожаїв!